Голова гудить. Це зранку вирішила збігати в АТБ, але нема світла, щось вони кажуть, ми не працюємо. Хоча завжди працювали, щось, якийсь збій. Ну і не мудрено, що збій. Жах якийсь. Фух, знов жара така. Ужас. Дуже-дуже жарко. Так гарно, квіти квітнуть. Сонечко, ясне небо і такі у нас неприємності у всьому. Налила водички птічкам. Дивлюсь, в кормушечки кушали. Фу, жарко.